Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Пропоную пограти в гру. Я називатиму звук, а ви повинні придумати слово, яке починалося б на цей звук. А. Наприклад, ананас. М. Наприклад, машина. О. Наприклад, олівець. І. Наприклад, ірис. Молодці, дітки. Дітки, ми з вами знаємо, що слова складаються із звуків. Які є звуки? Правильно, голосні і приголосні. Назвіть голосні звуки. Так, це А, О, У, Е, І. Ці звуки люблять маскуватися. Пам'ятаєте, як може замаскуватись голосний звук? Правильно, як червоний круг. А які звуки ми називаємо приголосними? Молодці! Приголосні звуки – це ті, які ми не можемо заспівати. Приголосні звуки також для себе придумали маскування. Це лінія. Якщо ви бачите таку лінію, це значить, що за нею ховається приголосний звук, а якщо кружечок – голосний. Дітки, подивіться на ці фішки і розшифруйте їх. Скажіть, який звук заховався? Так, голосний, приголосний, голосний, голосний, приголосний, приголосний, голосний, приголосний. Молодці, дітки! Тепер, коли ми знаємо, як можуть маскуватися звуки, ми можемо створювати свої зашифровані надписи. Давайте створимо такий собі шифр для слова «вау». Перший звук «в» як позначається? Так, це приголосний звук, отже позначаємо рисочкою. Який другий звук у слові «вау»? Правильно, А. Це приголосний чи голосний? Ми можемо його заспівати? Так. Отже, як ми позначимо цей звук? Правильно, червоним кружечком. Який останній звук у слові «вау»? Молодці, У. Як ми його позначимо? Правильно, червоним кружечком. Слово «вау» ми зашифрували так. Пропоную зробити шифр для слова «зуб». Який перший звук у цьому слові? Так, з. Це голосний чи приголосний? Правильно, приголосний. Як ми його позначимо? Правильно, рисочкою. Який другий звук у слові «зуб»?
Правильно, У. Це голосний чи приголосний? Молодці, голосний. Як ми позначимо цей звук? Молодці, червоним кружечком. Який останній звук у слові зуб? Так, звук Б. Він голосний чи приголосний? Правильно, приголосний. Як ми його позначимо? Молодці, рисочкою. Слово зуб ми також з вами зашифрували. Тепер пропоную вам самостійно зашифрувати слова лев, дах, сир. Дітки, пропоную розглянути ілюстрацію. Що на ній зображено? Так, мама смажить млинці. Пропоную за цими ілюстраціями створити розповідь. Наприклад, мама вирішила посмажити млинці. Посмаживши перший млинець, вона виклала його на тарілку і почала смажити наступні. Котику, який сидів на стільці, дуже сподобався аромат млинця, і він вирішив його вкрасти і з'їсти. Коли мама викладала наступний млинець, побачила, що тарілка порожня, а котик, задоволений, сидів на стільці і вмивався. Наостанок пропоную обвести олівцем котика, який крав у мами млинці. У вільний час за бажанням можете його розфарбувати. А наше заняття закінчилося. До побачення!